Йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і це шостий епізод прев'ю нового сезону Національної баскетбольної асоціації 2024-25 року, де ми поспілкуємося про те, чи залишився порох в порохівницях у Янніса та Мілвокі, та яким повернеться Мемфіс після стабілізації Джа Морента. Перед тим, як ми почнемо, прошу поставити лайк авансом, це важлива підтримка для розвитку каналу. А тепер влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Минулий ігровий рік видався для Мілвокі Бакс даремно згаяним часом. Сезон був викинутий на смітник. Попри 49 перемог та третє місце Сходу за підсумками регулярної частини чемпіонату, можливо, найсильніший індивідуальний сезон Янніса Антетокумпо в кар'єрі, за перегородкою творився справжній хаос. Після сенсаційного виліту Мілвокі в плей-офф 2023 року від Майамі, які ледве пробилися в постсезон через плей-ін турнір, керівництво клубу наважилося на суттєві зміни, щоб залишитися конкурентними, щоб задовільнити Янніса. З поста головного тренера звільнили Майка Буденхольцера, з яким Bucks тріумфували в 2021 році. Одразу ж знайшли йому заміну в обличчі Едріана Гріфіна, кандидатуру якого підтримав сам Грік Фрік. Згодом олені наважилися на ще один сміливий крок, обмінявши Джру Холідея на Дем'яна Лілларда. Незважаючи на подальші обміни та підсилення з боку Бостон Селтікс, в очах багатьох людей олені були фаворитами Сходу. Точно на рівних з кельтами, адже на противагу грізній зброї суперників, дуо Брауна Тейтума, найкращої першої шістки гравців у лізі, Мілвокі мали одного з двох-трьох найкращих гравців планети, який об'єднується з одним з найкращих розігруючих сучасності, одним з найбільш вбивчих гравців з дальньої відстані, одним з найкращих виконавців кидків під сирену, а їх взаємодія виглядатиме неспинною. Але все пішло шкереберть, навіть толком не розпочавшись. Дем'яна Лілларда обміняли пізно. Зі слів самого гравця, влітку 2023 року він практично не тренувався, адже боявся зазнати ушкодження, яке б могло унеможливити обмін. Як мінімум цим, а також проблемами з розлученням, він пояснював свій чи не найгірший сезон за останнє десятиліття. Його відсоток влучань з-за дуги по кар'єрі дорівнює 37,2%. Минулого сезону сталося падіння до 35,4%.
Едріан Гріффін ще під час тренувального табору посварився з Террі Стотсом, своїм асистентом та давнім знайомим Лілларда, під керівництвом якого Дейм виступав в Портленді. Скандал згас настільки ж миттєво, як і вибухнув. Стотс подав у відставку. Окрім цього, Гріффін також вирішив змінити модель гри Bucks в обороні. Так, останні 4 сезони до цього олені мали чудовий захист, тричі фінішували в топ-10 ліги за деф-рейтингом. На момент звільнення Гріффіна вони посідали 21 місце в NBA за оборонним рейтингом, який складав 116,8 очок. Передусім мова йшла про те, що Брук Лопес почне рідше грати у так званий дроп, частіше виходитиме на зустрічі болхендлерів суперників, що неминуче приводило до болісних обмінів на Лопеса, ініційованих пруткішими гардами, або ж залишало місце фарбі, чим користалися бігмени, катери та інші бажаючі набрати очки. Ще одним головним болем стало додавання Лілларда, який прийшов на зміну Холідею, одному з найкращих оборонців сучасності. Захист Мілвокі Бакс тріщав по швах. Гравці злилися на тренера, відкрито виражали свої негативні емоції в бік лавки запасних під час матчів, або ж критикували його в закритій обстановці, в роздягальні тощо. Керівництво Мілвокі спробувало врятувати ситуацію на ходу, найнявши Дока Ріверса у якості спеціального консультанта Едріана Гріффіна по взаємодії з гравцями. Але буквально через півтора місяці Bucks звільнили Едріана, а згодом на його місце найняли того ж таки Дока. Ріверсу вдалося дещо стабілізувати стан колективу. Під його керівництвом вони закінчили сезон з дещо кращим деф-рейтингом, який складав 113,3 очок та 15 місце. Втім, буквально за лічені дні до старту плей-офф ушкодження литкового м'язу зазнав Янніс, який на той момент проводив чи не найкращий свій сезон, як мінімум найефективніше, адже вперше в кар'єрі він влучав з поля більше 60% своїх кидків, якщо бути точнішим, 61. Травма Янніса поставила хрест на і без того важкому, скрипучому сезоні Мілвокі. В плей-офф вони поступилися Індіані в 6 матчах. Залишається сподіватися на кращий сценарій розвитку майбутнього сезону. Док Ріверс проведе повноцінний тренувальний табір, а не хапаючись за роботу на ходу. Те саме стосується і Дем'яна Лілларда. Янніс Антетокумпо проведе ще один здоровий і настільки ж ефективний сезон. В дещо кращій формі появляться і Брук Лопес та Кріс Мідлтон, які минулого сезону все ж моментами виглядали підстаркувато. На ринку вільних агентів Bucks придбали собі Гері Трента молодшого, Торіана Прінса та Делона Райта. З Трентом Мілвокі мають великі шанси зірвати джекпот, адже цей гравець прийшов до них на мінімальну зарплатню, хоча його рівень гри знатно вище такої. Хороша заміна втраченому Маліку Бізлі. Торіан Прінс теж якісне як за свої гроші підсилення на дещо проблемну роль 3&D Вінга. Тоді як Делон Райт стане прямою заміною Патріка Беверлі.
Більшою в розмірах, адекватнішою в поведінці, нічим не гіршою на паркеті, особливо в обороні, опцію резервного розігруючого. На драфті Milwaukee Bucks доволі сильно здивували всіх. Під 23-м піком вони обрали AJ Джонсона, дуже сирого, проте перспективного 193-сантиметрового гарда, якому прогнозували бути обраним в другому раунді доволі слабкого драфту, але на якого Bucks вирішили витратити доволі дорогоцінний для себе пік першого раунду. Під 33-м піком обрали дещо зрозумілішого Тайлера Сміта, 211-сантиметрового бігмена з розмахом рук 216 см та непогано поставленим кидком за дуги. Минулого сезону в Джі-лізі влучав 36% триочкових, може стати непоганим доповненням фронткорту оленів, де на лавці, окрім Бобі Портіса, нікого немає. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, чи справді погіршення рівня гри Дем'яна Лілларда було тимчасовим явищем і наступного сезону він зможе повернути собі свої топові кондиції. Чи є порох в порохівницях у Брука Лопеса та Кріса Мідлтона, для яких, можливо, наступний сезон може стати останнім в складі Milwaukee Bucks, чи зможе Янніс не просто підтримати, але й покращити ефективність своєї гри з минулого року, а головне залишитися здоровим. Та чи зможе грек повноцінно повернутися в гонку за звання MVP? Від цих факторів і складатиметься здатність Мілуокі залишитися у верхньому тирі претендентів на фінал зі Сходу. А тепер можете поставити на паузу та відповісти на ці всі питання в коменти, поки вони свіжі у вашій голові. Минулорічна історія Memphis Grizzlies дуже сильно нагадує історію попередньо згаданого колективу Milwaukee Bucks, хоча б тому, що, як і олені, ведмеді змарнували минулий сезон. Але якщо Milwaukee змарнували сезон по ходу справи, в процесі, з перспективами Мемфіса все було зрозуміло ще задовго до початку ігрового року. Першопричиною став Джа Морент та його позабаскетбольна поведінка. Якщо ви знаєте, про що йде мова, то, мабуть, погодитесь зі мною, що краще б не знали. Якщо ж не знаєте, повірте, краще б і надалі не знали. Втім, скажу декілька слів, щоб не подумали, що говорю загадками. Джа Морента неодноразово помічали в історіях, де фігурувала зброя. В форматі безневинних, але не менш ідіотських трансляцій в Instagram, де він вихвалявся своїм пістолетом, або ж значно серйозніших історій, де або він погрожував 17-річному хлопцеві зброєю, або ж його пришелепкуваті друзі скеровували лазер в сторону працівників клубу Pacers, нападаючи на них, словесно погрожуючи.
Не допомогла навіть терапія, яку він начебто проходив. NBA довго церемонилася з талановитим розігруючим, але через накопичення різноманітних звинувачень та порушень вліпила йому бан 25 матчів. У вболівальників Ґрізліс жевріла надія на те, що сяк-так їх команді вдасться впоратися з тимчасовою відсутністю зіркового розігруючого. Адже минулого літа вони пішли на доволі сміливий крок, спочатку відпустивши з ростеру свого вокального лідера Ділона Брукса, після чого вписалися в обмін Крістапса Порзінгіса в Бостон, отримавши собі досвідченого Маркуса Смарта. Але вони помилялись. Ще в процесі підготовки до минулого сезону появилася інформація про те, що Стівен Адамс не зможе допомогти Мемфісу через вщент розбиті коліна, які пробували рятувати терапією стовбурових клітин. Через травму Ахіла, яку Брендон Кларк отримав в березні 23-го року, стало зрозуміло, що він пропустить весь сезон 2023-2024 року. Хоча він і повернувся на 6 матчів наприкінці березня, початку квітня, все ж про жодну конкурентність в цій ситуації говорити не доводилось. Вже по ходу сезону практично на старті, як мухи, почали падати оборонці ведмедів – Дерік Роуз, Люк Кеннард, Маркус Смарт. Офіційно хрест на сезоні поставили в середині січня, коли травмувався Джа Морент, який встиг зіграти 9 матчів після відбутої дискваліфікації, після чого відпав Дезмонд Бейн через травму щиколотки. Якщо чесно, це попахує кармою. За підсумками ігрового року, Memphis Grizzlies встановили рекорд за найбільшою кількістю заграних гравців протягом сезону в історії NBA – 33. Це мать його більше, ніж дві команди. Порівняно з минулим літом, яке пройшло в непритаманній для Grizzlies активності на ринку обмінів, цьогоріч вони обійшлися двома значними транзакціями. Передусім мова йде про продовження контракту з Люком Кеннардом 9,3 мільйони доларів терміном на один рік та вибором на драфті центрового Зака Іді під 9-м піком. Для мене Іді, мабуть, найцікавіший проспект минулого драфту. Велетенський центровий з ростом 224 см та розмахом рук 240 см. Іді також буде одним з найважчих, якщо не найважчим гравцем майбутнього сезону. Багато хто сумнівається в його здатності перенести доволі успішну гру на університетському рівні в NBA. Якщо для Брука Лопеса стало величезною проблемою, коли тренерський штаб змінив оборонну тактику через повільність центрового, проблему Зака Іді в цьому компоненті можете сміливо помножити на 2. Він дуже повільний, швидкі гравці просто полюватимуть на нього з місматчами, а в грі з високим темпом я не впевнений, що він здатний буде грати хоча б якісь суттєві хвилини. Все ж потенціал у цього гравця просто шалений, адже незважаючи на його недоліки, те, що він може запропонувати Мемфісу, змогло б перекрити певні його мінуси в грі.
Під чужим кільцем цього хлопця практично неможливо зупинити, і не лише через його розміри, але й через баскетбольні навички. Під власним кільцем спробую перештовхай. Сильний в обороні поста, на підбираннях. Ще зі здоровим Стівеном Адамсом колись ведмеді покладалися на перевагу других володінь, оскільки новозеландський центровий царював на чужих щитах. Можливо, Тейлор Дженкінс захоче повернутися до подібної моделі гри. Як мінімум, гра на щитах від Зака не завадить Джарену Джексону, у якого при його фізичних даних проблеми з цим компонентом гри. Також корисним надбанням для Ґрізліс у грі Іді стане його здатність ставити скріни. Своєю велетенською статурою він створюватиме неабиякий простір для проходів швидкого Морента під час пікінролів, або ж створюватиме відкриті кидки з-під скрінів для шутерів на кшталт Дезмонда Бейна та Люка Кеннарда. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, чи вдасться Мемфіс Гріззліс повернутися в боротьбу за місце у верхній частині таблиці Західної конференції, чи зможе центровий новачок Зак Іді одразу приносити користь команді, та чи зможе він виграти нагороду новачка року? Чи зможе Джа Морент провести повноцінний сезон без шкідливих витівок та позаігрових скандалів? По факту ми маємо два сценарії, де позитивний, якщо всі карти співпадуть, то Мемфіс буде боротися за вихід у плей-офф напряму, а в гіршому знову проваляться. Вашу думку залишайте же в коменти, в який сценарій більше вірите ви. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.